Дуже жарко. Більшість не працюють кондиціонери.
Я зазвичай ходжу пішки, ось, але іноді, коли їжджу, то мене все влаштовує.
Трошечки затримується часом. Можливо, через те, що не вистачає водіїв. Розуміємо ситуацію, ну, але хотілося б краще.
Переповнені транспорт, особливо влітку дуже жарко.
Термінали оплати Леокарт, вони не завжди функціонують правильно.
Він їздить погано і дуже довго. І там завжди жарко, і дуже багато людей.
Що там завжди багато людей, там немає взагалі ніякого кондиціонеру, постійно якісь бабки сидять, їм жарко, вони кажуть, щоб закрити вікно, а на вулиці 30 градусів.
Так львів'яни та гості міста відгукуються про громадський транспорт. Якщо підсумувати, то автобуси переповнені через недостатню кількість транспорту, а спекотно через те, що не працюють кондиціонери.
Ми маємо можливість моніторити роботу перевізників по системі GPS. Тобто, в основному, якщо перевізник випускає на маршрут менше ніж 80% планової кількості рухомого складу, ми його штрафуємо і, відповідно, розмір штрафу є 1700 гривень за один день за такого роду порушення. Також наші працівники виїжджають на кінцеві зупинки, перевіряють фізичний і санітарний стан рухомого складу і, відповідно, за ці речі також, якщо виявлені ті чи інші порушення, виписуємо штраф.
Від початку цього року перевізникам виписали штрафів на понад 700 тисяч гривень. Найбільше порушень зафіксували через недотримання графіків руху та недостатню кількість транспорту на маршрутах. Серед тих перевізників, які отримали найбільше штрафів, є підприємство «Міра ІК». Це підприємство забезпечує маршрути 7, 11, 14, 25 та 27. Його співвласником є Іван Білійка. Він також очолює Асоціацію перевізників Львівщини. За його словами, наразі роботу покращили і все виправили.
У нас зараз, якщо штрафи поступають, це в основному по 27 маршруту, тому що там є певні збої в роботі. Але на сьогоднішній день підприємство вже повністю забезпечило планову кількість машин на даному маршруті. Це є чисто виробничі проблеми. Перше питання – це є застарілі парки в транспідприємствах, тобто машини можуть бути в наявності, але їх не випускають, тому що вони технічно несправні, підлягають ремонту і перебувають в процесі ремонту. Ну і в той момент відбуваються збої в плановій кількості машин. Відповідно, коли є перевірка, це виявляється і підприємство штрафується.
У Львові працюють 6 перевізників. Одне підприємство комунальне, решта приватні. Півроку тому запрацювала система електронного розрахунку у транспорті. За словами Олега Забарила, це допомогло вивести доходи з тіні. Наразі 19% пасажирів розраховуються у транспорті готівкою. Решта користуються або ж банківськими картами, або леокартами.
Якщо говорити по прикладу нашого АТП номер 1 на комунального перевізника, то виручка підприємства зросла з 32 мільйонів до 46 мільйонів. І це дало можливість підприємству в першу чергу виплачувати прозору офіційну заробітну плату водіям, сплачуючи усі необхідні податки. Тобто зросла суттєво заробітна плата і щомісяця 2,5 мільйони гривень тільки податку з доходів фізичних осіб Сплачує підприємство додатково до міського бюджету.
Але іноді з електронною оплатою виникають проблеми.
От була хакерська атака, як нам пояснювали, в квітні місяці на саму систему, тобто на програмне забезпечення. Відповідно, до сьогоднішнього дня по одній даті за 8 квітня даних підприємства не мають. Що вони заробили, скільки їм належить і так далі. Така сама справа по 4 днях березня. Тобто за 4 дні березня даних немає, відшкодувань немає. На сьогоднішній день, наприклад, підприємствам, які працюють на ринку, це є, я можу сказати, по трьох підприємствах, місто заборгувало орієнтовно 2,5, ну десь біля 4 мільйонів гривень.
Оскільки в транспорті працює змішана система оплати і безготівкова, і готівкою, наразі всі гроші поступають на рахунок оператора, і він перераховує ці гроші підприємству. Це перехідний етап. У майбутньому місто планує перейти на оплату за кілометраж, незалежно від кількості пасажирів.
Скільки перевізник виконав рейсів за день, йому за кожен рейс оплачено, незалежно, чи він їхав переповнений, чи він їхав порожній. Відповідно, це покращує ситуацію таким чином, що водій не переживає, що він їде без пасажирів, не прогулює ті рейси, не сходить з маршруту раніше, вони не роблять перегони між собою через конкуренцію. Відповідно, всі їздять за графіком, і для пасажира це набагато краще.
В місті працює три види громадського транспорту. Окрім автобусів, діє електронний транспорт, трамваї та тролейбуси. Більшість людей, з якими ми поспілкувалися, серед трьох видів громадського транспорту, якби була така можливість, то обрали б трамваї.
Трамвай. Він найкомфортніший, плюс в нього найпростіше користуватись з точки зору, наприклад, якщо це людина з інвалідністю, якщо це мама з дитиною.
Ну, маршрутка там більш посадка близька така, тобто там відразу там одне місце, відразу після нього інше, тобто хтось там може тобі там в потилицю дихати, ще щось там руками задіти, а трамвай це більш так зручно.
Він більш регулярно ходить і зручно.
Частіше користуюсь трамваєм, тому що там менше людей і мені так комфортніше.
Трамвай, і потім іде тролейбус, а маршрутка ніколи не їжджу вже.
Кількість трамваїв на маршруті зменшують через нестачу електроенергії в країні. Живлення розподіляють між підстанціями, але його все ж недостатньо, тому коригують кількість транспорту на маршруті. Також бракує водіїв і не тільки для трамваїв, а й для автобусів теж. За словами Олега Забарила, наразі працюють над тим, щоб працевлаштовувати жінок на ці посади. Ваші думки про громадський транспорт Львова пишіть у коментарях під цим відео, а також підписуйтесь на сторінки Суспільне Львів у соцмережах.